Є на цьому світі симпатичні діти, з нами пісню веселу співають. У чарівну казку ми мандруєм разом, нас ніколи не забувай. Є на цьому світі симпатичні діти, з нами пісню веселу співають. Нас ніколи не забувай.
Скарб Сюрпуфа. Він сказав не турбувати його.
Знову злитиметься.
Треба, щоб він щось попоїв. Пуф, відчини! У нас для тебе сюрприз.
Сюрприз, який можна з'їсти.
Ти, мабуть, страшенно зголоднів.
Ні, я не голодний. Дайте мені спокій.
О, шкода. Я повинен буду з'їсти його курча.
Не треба так хвилюватись. Він знайде зниклий пергамент і прийде попоїсти.
Це не це, це теж не те. Ха, те не те, ага, ось так. А? О, ось, подивлюсь. Ти можеш сміятися, о, Сюрпуф, мій прадід. То він знайшов свою карту?
Ні, ще ні.
І все ще відмовляється їсти. Це тебе турбує? Я змушений з'їсти його курча.
Добре. А тепер всім спати. Завтра побачимо, що робити. Згода?
У мене ідея.
Ге-ге, я думаю, вона така, як і моя. Хе-хе.
Знайшов! Я її знайшов! Нарешті я знайшов!
Що ти знайшов?
Карту мого прадіда Сюрпуфа.
Справді? Зачекай, я подивлюся.
Ось.
О,
Погляньте.
Ух ти.
Тут якісь позначки. А це ніби хрест, а це стрілка.
Зачекайте. Я прочитаю. У центрі кола, у шумовині, серед папороті і старого каміння ти знайдеш мій скарб.
Ой, це не дуже просто.
В центрі кола побачимо.
Погляньте, шумовиння – це може бути озеро.
Так, а папороть у лісі.
А каміння в старому замку.
Так, добре. Йдемо за скарбом Сюрпуфа.
Ура!
Пік-Пук і Юпі, ви йдете до озера.
Згода.
Бобі і Бум шукатимуть у лісі.
Так.
Малюк, Пуф і я підемо у старий замок.
Згода.
Черняк, Піту, ви не хочете йти з нами?
Ні-ні-ні, дякуємо.
Скарби! Ми в них не віримо.
Дуже добре. Тоді повертайтесь сюди ввечері зі скарбом.
Ура! Вперед! Гоп, гоп, гоп! Бігом, бігом, вперед!
Ой, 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 ой. Мені не хочеться бігти, я хочу їсти. Ти йдеш? Ні? Ой, що це? О? Що це? Каштан? Ой. Смачно! <laughs> Я знайшов їжу. Ей. Бум, що ти придумав? Ням-ням-ням-ням-ням. Полудную.
Там сказано в центрі кола.
Тоді треба пливти на середину озера.
Треба пливти?
Поглянь, човен.
А?
А, класне життя!
Так, краще, ніж шукати неіснуючий скарб.
На щастя, вони не впізнали твого почерку на фальшивій карті.
Хотів би я на них подивитись, коли вони побачать, що нема ніякого скарбу.
О, вони розгніваються.
Коли вони повернуться, то ще й подякують мені за гарну прогулянку.
Ось і добрались.
Ха, до мене скарб Сюрпуфа. Ха-ха-ха.
Пуф, зачекай!
Він втрачає глузд, коли йде мова про його предків.
Погляньте, коло. Де можна знайти коло?
Ну, не тут, не в рюкзаку.
Треба оглянути всі кімнати замку.
Правильно, ходімо туди.
А я буду стерегти рюкзаки.
А також їжу.
Ага.
Де ж воно, це кляте коло? Вперед, не зупиняйся. Що я знаю напевно, так це те, що у мене закінчились каштани. І я голодний. А крім цього, у мене болять ноги від довгого ходіння. Ми годі бурчати. А? Що це? Що? Я думаю, що знайшов коло. Подивись, ці дерева утворюють коло. Це те, що ми шукаємо. Чудово! Треба копати посередині. Так, копаємо. Ось, здається, це сон.
О. Скільки води?
Я думаю, що ми майже у центрі.
Я не дуже впевнений.
Я теж. А тепер у воду.
Як це у воду? Тільки не це. У воду. Ой, Моя качка Пік-Пок, допоможи! Я не вмію плавати, не вмію плавати.
Але ж ти навчився недавно на морі.
Ти вважаєш?
Звісно.
Це правда, але я забув. Що ти кажеш?
Я кажу, скарбе, ти наш.
Не залишилося жодної кімнати, яку б ми не оглянули.
Так, а чи справді існує цей скарб?
Знайшли? У мене вже нема продуктів.
Ні, жодного сліду. О, Пуф, здається, я знаю, де знаходиться скарб.
Я гарно поспав. Бобі, ти так багато викопав?
Я копаю, копаю, але не бачу ніякого скарбу.
Можливо, він іще глибше.
Ти так думаєш?
Здається, Сюрпуф не дуже добре знав геометрію. Це безглуздо. Бобі, що ти так глибоко копаєш?
Глибше, глибше. О, ще одна шина.
Ти говориш про скарб? Нічого, крім покидьків.
Не варто продовжувати. Глибше нічого немає.
Скарб точно на дні.
Ходімо туди.
Зачекайте, дуже небезпечно спускатися всередину.
У мене ідея. Я залізу у відро, а ви мене потихеньку спускайте.
Добре, але малюк, зав'яжи міцно вузол. Повільно? Так?
О, я на дні.
Що трапилось?
Нічого, все добре. Я знайшов скарб Сюрпуфа.
Бобі, ти все копаєш? А я думаю, чи не придумали цю історію зі скарбом?
Що? Отак, цей Сюрпуф справжній шарлатан.
Чи не краще повернутися? Ой, я холодний.
І велосипедне колесо.
Не можна це тут кидати.
Ні, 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 ні. Це огидно.
Викинемо все вдома.
То як, гарний наш скарб?
О, підняли.
Не знаю, що це, але він дуже важкий, цей скарб.
Я копія мого прадіда.
Так, вони схожі.
Я обманув старого пірата, так?
Добре, тепер треба повертатися додому.
А ось і скарб, ось він.
Я вирив 15 ям, нічого, жодного скарбу. А я з'їв всі каштани і теж нічого не знайшов.
Та де скарб?
Покажіть хоч який він.
Нам набрид цей нещасний розбійник Сюрпуф із оперети.
Через цю карту ми втратили цілий день.
Вам не сподобалась прогулянка?
Мовчи, день ветеранів пухирів. Чому ви себе раптом розреготалися? Це підозріло.
Це тому.
Трішки, як би це сказати,
О, погляньте.
Скарб? Він був у старому замку.
Я вважаю, що мій прадід хотів утруднити пошуки, вказавши три різні місця.
Що ми робитимемо зі скарбом?
Віддамо в музей.
Отак, чудова думка. Всі зможуть побачити мого видатного прадіда.
А чи не попоїсти нам?
Так!
То що?
Я дечого не розумію.
Я теж, вони знайшли скарб, який ми вигадали.
Ей, жартівники! Кароліно, ти знала, але як ти це зробила? Пуф забув про свої гіпсові статуї. Ось так.
То це ти вкинула статую в криницю?
Не кричіть. Кароліно, чудово, що ти тут. Це не причина, щоб знову починати.
Ну, ви йдете обідати чи ні? Я дуже зголоднів.
Ідемо, Сюрпуф.
Зірка телебачення України.
Є на цьому світі симпатичні діти, з нами пісню веселу співають. У чарівну казку ми мандруєм, разом нас ніколи не забувають. Є на цьому світі симпатичні діти, з нами пісню веселу співають. Нас ніколи не забувають.
Майбутні ветеринари. Хотів би я швидше побачити сюрприз Кароліни.
Я теж, вона казала, що це зовсім нова гра. А, все нове дуже пізнавальне.
Думаю, що ми гарно розважимось.
Це мій банан. Ха-ха, прогавив, мій любий.
От нахаба.
Друзі, ось і сюрприз.
Ходімо її зустрічати!
Швиденько, ходімо.
Швидше!
Швидше, швидше! Ой.
А?
О, оце сюрприз? Сюрприз? Ви не задоволені? Це тварини із ферми мого дядечка.
А що ж ми будемо з ними робити, а?
Їх треба доглядати.
О, доглядати.
Доглядати?
Це важко? Зовсім ні. Це навіть дуже цікаво.
Так, цікаво бути ветеринарами.
Так, ветеринарами цікаво бути.
О, пограємось у ветеринарію.
Обережно, не робіть їм боляче.
Кароліно, ти ж нас знаєш.
Ми ніколи не робимо дурниць.
Так, добре. Розподілимо між собою тварин.
Я хотів би тварину комунікабельну, компанійську, симпатичну і, головне, дуже чисту.
Дуже добре. Тоді ви з малюком займетеся двома поросятами.
О, поросята? Ні.
Тепер я розумію, чому кажуть брудний, як свиня.
Так от із сьогоднішнього дня всі казатимуть чистий, як свиня.
Що він сказав?
Що вичищу цих за мазур. Здорова свиня – це чиста свиня.
Пуф, ти розумний аж страшно.
Бо я походжу від давнього роду свинорологів.
Свиноролог?
Так.
Що таке свиноролог?
Я думаю, що це свинячий лікар, а? О, малюк, знайди зубну щітку, свиням потрібна хороша чистка. Ти що-небудь чуєш?
Зовсім нічого. Ці кури не зовсім здорові, у них навіть нема серця. Чекай, я хочу побачити, чи вони вміють літати.
О.
Оу!
О,
Ого! Давай! О-о-о! Боже, яке нещастя! Вона більше не буде літати.
Я хочу побачити, чи ця несеться. Нічого. Вони хворі, здається, ці курочки.
Вони пригнічені.
Ти впевнений? А як же їх доглядати?
Треба змінити їх погляди.
Валентино! Вперед, Валентино! Ти підеш чи ні, Валентино?
Гей, красунечко, красунечко. О, чому вона реве?
Не знаю, може вона голодна.
Дивно, я не реву, коли хочу їсти.
Ти ж не корова? Стривай, ми її нагодуємо салатом.
Їж, моя красунечко, бачиш, вона була голодна. Не завадило, щоб вона зрушила з місця. Ой, ой! О, чорт, тепер вона біжить занадто швидко. Ой, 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 Пікпок, допоможи! Ой, вона їсть салат Кароліни. Валентино, стій! Я чманію від цього салату. О, о. Допоможи! Допоможи! Пікпок, допоможи! Зачекайте! Ой, ай, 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 дурне коровисько. Ані. А?
Що це за родео? А нам треба потурбуватися про наших діточок. Ах, мій маленький, іди сюди, посміхнися татусеві.
Чого ти називаєш мене татусем?
Бо ти будеш татусем, а я мамою, згоден?
Татусь? Ні, я не хочу бути татусем.
Поглянь, знову Валентина.
Куди лізе ця корова? Бум! Як справи?
Вона хитрує, але ми дізнаємось, чому вона реве.
О, які брудні ці зубки.
О, ой, ой. О, ні. Чудово, пані свинко.
А тепер промиємо.
О, чорт, що це?
О, плями.
Ні, ті свині хворі. У них поганий колір. Використаємо пуфоколор.
Ге, ось знайшов.
І ти вважаєш, що це розважить цих курочок?
Бум, у чому справа? Куди ти так біжиш?
Це Валентина, вона реве, а ми не знаємо чому. Піду пошукаю у бібліотеці книги про тварин.
Добре, а ми тим часом займемося нашими курочками.
Ага.
Ей, замовкни! Тихо, годі! Скільки потратив часу?
Ой, знайшов, тримай.
Життя і поведінка наших друзів корів. Чудово, це якраз те, що треба. Ось, знайшов. Чому ревуть корови? Чудово! Непогано. Валентино, дай попрацювати. Ой, сторінка.
<laughs> Непогана робота.
Хе-хе, якийсь дивний у тебе підручник.
Зовсім ні. Це робиться так. Поглянь, як тримається. <laughs> А татусь?
Як він справиться з тальком? А?
О, я побачиш. Треба гарно напудрити.
Що трапилось? Нічого, нічого, маленька проблема з тальком. Ви не бачили малюка і Пуфа?
Вони з поросятками у ванній.
З поросятами? Що вони з ними роблять?
Ну, так, майже закінчено. А ти, малюк?
Я теж закінчив.
А, малюк, що ти зробив?
Я люблю блакитний колір.
Це не проблема. Другий шар ти зробиш рожевим.
Ви що? Який другий шар? Що це за історія з фарбами?
Це поросята.
Вони мали поганий вигляд.
Так, вони були дуже рожеві.
Пофарбовані вони почуватимуться набагато краще.
Ага.
Ні, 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 ні. Ви їх зараз знову помиєте і швидко. Ну?
Якби вона не з'їла книжку, ми б знали, що робити, щоб не мукала.
Змірюємо їй температуру. Здається, це можна зробити лінійкою.
Валентино, відкрий рота. Вона не хоче.
Зачекай, придумав. Так повинно вийти.
Вийшло. Але що це? Вона зжерла лінійку.
Ти думаєш, вони нічого не помітять?
Ні, наші костюми дуже схожі. Вперед!
Куда? Ку-ка?
Ко-ко-ко-ко.
Ко-ко-ко-ко-ко.
Ко-ко-ко-ко-ко. Вийшло?
Ко-ко-ко-ко-ко.
Ко-ко.
Кут-кут-кут-кут-кут-кут-кут-кут-кут. Кут-кут-кут. Вийшло. Ко-ко-ко. Кут-кут-кут-кут.
Непомітно відходимо.
Ага. Кут-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко. Ко. О. О. А. А.
Рятуйся! Рятуйся, вони здуріли!
Тільки подумати, хтось їсть швидше, ніж малюк.
Що ти, Бобі, не може бути.
Ну ось, пани поросята.
Бантик для кокетства.
Трішки парфумів.
О, так, дядечко буде задоволений.
Це чудово, чистота.
Я б хотів, щоб вони були пригнічені.
Піди, знай, що вони зовсім здуріють.
То що робитимемо з цією мукавкою?
Не знаю, лінійка не хоче виходити.
Все пропало. Валентина захворіє, а дядечко на нас розгнівається.
Ні, нарешті, згадав.
Що?
Коли корова мукає, її треба видоїти.
Геніально! Допоможемо Валентині і потім питимемо молоко.
Звісно.
Ей! Час повертатися на ферму. Ідемо.
Ой-ой-ой! Дорогу! Ой-ой! Ой!
У вас проблема з курочками?
Ми їм сподобались. Не можемо від них відірватися.
Значить, ви добре їх доглядали.
Дайте місце панам свиням, які чудово пахнуть.
Ось найчистіші у світі тварини.
О, вони причудові.
І вони гарно пахнуть.
Це було непросто, запевняю вас.
А де Валентина?
Ми її загубили.
І не знайшли.
Як можна загубити корову?
Ми її знайдемо.
А? Швидше!
Валентина, вона в будинку.
Швидше, вона все поб'є.
Швидше.
О! Хай тобі, Валентино!
Мила коровко, виходь.
Ти можеш туди піти? Вона дуже вперта.
Але ми не можемо спати з коровою, вона, мабуть, страшенно хропе.
Залишається йти ночувати на ферму.
Чудово! Будемо спати на фермі.
Згоден, але я не спатиму з поросятами.